Перейшли потихеньку до інсектицидів. Це ніби друге ім'я Summit-Agro, Моспілан, продукт, з яким ми йдемо від самого першого дня створення нашої компанії, продукт, який має надзвичайну популярність, ми гордимося цим продуктом, продукт, який ефективно застосовується на сотнях тисяч гектарів польових культур і дуже-дуже давно використовується в приватному секторі на різноманітних культурах. І сьогодні я хотів би більше вам розповісти про його застосування в плодово-ягідному сегменті. До речі, зверніть на упаковку, більший пакетик – це 50 грамів, це така ніби фермерська упаковка, вона доступна для всіх дистриб'юторів, а пакетики невеликі, 2,5 грама, це ексклюзив Спект Агро. Продукт зарекомендував себе високою ефективністю, швидкістю дії, дуже широким контролем шкідників, різноманітних видів шкідників, різноманітних фаз розвитку за різних погодних умов, і від низьких температур плюс 5 до вже таких досить високих 25-30 градусів продукт добре працює. І на дрібних шкідників, там як попелиці, і на більш крупних, як жуки чи листокрутки, він теж працює. Ну і що дуже важливо, особливо в саду, коли у нас дерева цвітуть, це продукт, який є малотоксичним, безпечним для бджіл. До сих пір у нас немає якихось нарікань на цей продукт, тому ви можете його сміливо використовувати у себе на присадибних ділянках, не переживаючи, що у вас чи у ваших сусідів, якщо стоїть рядом пасіка, <clears throat> то постраждають бджоли. Де ж найкраще використати Моспілан, на яких культурах? Якщо у вас є яблуні і груші, там дуже величезний перелік шкідників, які контролює Моспілан. Я завжди жартую на таких заходах, що якщо ви обробили моспіланом і у вас щось не здохло, то то були кліщі, бо Моспілан працює проти всіх шкідників в саду, от тільки не працює на кліщів. Це, звичайно, трішки жарт, але правда в цьому є. Все залежить від того, яку ви норму дасте витрати. На одного шкідника треба меншу норму, як на попелиця, на щитівок, наприклад, потрібно вищу норму в 2 рази, але продукт буде ефективний. Фактично, усі шкідники, окрім кліщів, в саду він буде контролювати. На ягідних культурах, таких як смородина, агрус, Це в першу чергу попелиці. Дуже по весні вони дошкуляють. Ви часто бачили, що у вас листочки стають такими червоними, і це явно харчується так попелиця. Якщо ви побачите такі ознаки, що червоніють такими із пухирцями листочки на смородині, подивіться, знизу там буде у вас одна чи дві вже попелиць, і це перший сигнал, бо далі, якщо ви не спрацюєте вчасно, у вас навіть пагони буде крутити, і говорити про якийсь врожай вже тоді не можна. Звичайно, не тільки плодово-ягідні культури, звичайно, у нас ще є овочі, на всіх овочах є теж ті самі попелиці, є білокрилка на багатьох культурах, на капусті, томатах, огірках закритого ґрунту. Білокрилка дошкуляє останні 2-3 роки дуже серйозно. Тому Моспілан лишається актуальним до сих пір на цих всіх культурах. Для кращого ефекту ми вам рекомендуємо додавати на адювант Скабо, про який вже ми сьогодні говорили, і ще далі трішки зупинимося. На це препарат, який допоможе краще розповсюдитись робочому розчину по поверхні, і тоді сам Моспілан швидше проникне, краще проникне і потрапить туди, де йому без адюванту потрапити складніше, і матимете кращий результат. Хотів би зробити маленьке таке застереження. Я особисто моспіланом користуюся, ну, вже, мабуть, до 20 років. І головне, щоб цей препарат продовжував у вас добре працювати, не переборщити із його застосуванням, не застосовувати його по 5 разів за сезон. 2, ну 3 рази це максимум. Вибирайте вчасно найкращі фази, найкращий час для застосування, і тоді препарат і буде працювати ефективно і довго, багато років, і вам не потрібно буде думати, що ж його шукати на майбутнє. Для кожного препарату потрібно зважати на ці регламенти застосування. От бачите, з правої сторони пишеться кратність застосування. Це дуже важлива інформація, вона важлива як для того, щоб препарат довго працював, так і для того, щоб у вас не накопичувалися залишки у продукції, яку ви виростите.